Так. Листаємо до API нашого. API у нас по 1.23, окей. Так, ось воно то, що надо. Так, не то, не пальто. Да, і дорого. Манта по 97. Вроді не дорого, но і не дуже кльовий актив, який хочеться закидувати. Так, ну аду, да, аду по 20 центів зараз вернуть купить, можна було б непогано, 5 іксів могли б забрати, але через те, що в нас от мінус сотки, мінус початкових проєктів таких, в тому, що у вас обмежений бюджет, і ви не можете купити все, хоч ви дуже хочете. Так, Flow дорого.